Як зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності? Частина друга про тренд, який розриває TikTok. Почнемо з того, що вам ніколи незнайома людина не оплачувала рахунок в кафе чи ресторані, або ж не подавала якийсь комплімент від чоловіка до столика. Дівчата, у мене перша галочка. Друге, це вам не робили подарунків, які коштують більше п'ятдесяти тисяч. Я зараз про гривні, якщо що, і у мене знову галочка, хоч би хто айфон подарував, завжди сама купую. Далі ви не отримували квіти від незнайомого шанувальника. Ну тут, дівчата, не плюсану, мені анонімно відправили такий розкішний букет, у профілі все показала. Далі, якщо ви холостячка, але вам не пишуть чоловіки. Дівчата, я з вами, як я й казала, мені ніхто не пише, я ні з ким не спілкуюсь. Ще один критерій, коли ви з подругою, то знайомляться з нею, а не з вами. Тут я не плюсану, тому що ні зі мною, ні з подругами ніде не знайомляться. До речі, останній критерій буде в описі. Поки говорила з вами, навела трішки суєти у бренді Papaya. У них вийшов новий святковий party drop, і це просто неймовірна колекція. А який образ найкращий, на вашу думку, напишіть в коментарях. П'ять критеріїв, щоб зрозуміти, що ви дівчина середньої зовнішності. Якщо ви не чули, під'їхав новий тренд, який розриває TikTok. Почнемо з першого: до вас не підходять знайомитись чоловіки на вулиці. Я скажу вам більше, до мене ніде не підходять і навіть не пишуть в Директ, тому у мене перша галочка. По-друге, ви не отримуєте нічого в своєму житті просто за те, що у вас миле личико. Блін, дівчат, ну я не знаю, виходить друга галочка. Третє, хлопці, які вам подобаються, не відповідають вам взаємністю. Хоч тут пронесло, бо я нікуди не виходжу і нікого не знаю. Четвертий критерій: вам дуже рідко роблять компліменти і не говорять, що ви красива. Ну не знаю, про те, який гарний аромат у мого тіла і волосся, мені кажуть завжди, це рахується. Бо ось цей набір від Rituals пахне luxury вайбом, і запах тримається на тілі аж до наступного душу. Залишаю посилання, де завжди оригінальна продукція, і ціна на такі набори зараз дуже приємна. Тому зберігайте як варіант подаруночку для себе або ж для нього. А п'ятий критерій дивись в описі. Збираю не блогерський образ, а той, який реально вас зігріє. Спойлер, він з ідеальним шоколадним пуховиком. Беремо термолосини в кольор пуховичка, чорну кофтинку, щоб фігуру підкреслювала, і під неї черевики. І переходимо до головного красення огляду пуховика, який зігріє навіть у мінус двадцять. Ну, дівчата, погодьтесь, це найкращий мій улов цієї зими. Взагалі він був у різних кольорах, але я захотіла трендовий шоколадний. І це перший пуховик, який сподобався навіть моїй мамі. І він справді дуже якісний і теплий. І як завжди, ловіть посилання, де його можна замовити. І напишіть, як вам образ. Ще не було жодного дня, щоб українські бренди не приводили мене в цілковитий і безповоротній шок. Інколи я думаю, це мені так везе, чи у вас теж таке трапляється. Замовила я, значить, корсет і спідницю у одного популярного бренду, залишаю посилання, до речі. І як тільки я вдягнула його, цей комплект зробив мені таку фігуру, що я подумала, де ж ви, рідні, були раніше. Дівчат, повірте, він так сідає по фігурі, що в ньому відчуваєш себе як голлівудська зірка, не менше, а тканина взагалі на вищому рівні. А вам як? Напишіть в коментарях. Збираю образи на новорічну ніч по знакам зодіаку. Розум і краса несумісні, говорили вони, але це не про овнів. Для вас, красуні, хоч зірочку з неба, вмикаємо цей трек і кайфуємо від себе.
Shine bright like a diamond.
Розкішні мої левиці, для вас все найкраще, тому червона сукня з паєтками, щоб знали, хто тут головна.
Ку.
Королеви, збирайте погляди і будьте центром всесвіту.
Переходимо
Ходимо далі до тих, хто завжди краде сердечка, і, звісно, я про тільці. Для вас у One by One я знайшла образ у кольорі символу року.
далі. Ку.
Кажеться, відтінок принесе щастя у двадцять п'ятому році.
Для
Для чуттєвих і витончених дів обираємо сукню, яка підкреслить усі ваші переваги. А з вашою неземною красою там справді є що показати.
Г.
М.
М.
Для божественних скорпіонів обираємо не менш приголомшливий аутфіт.
З.
Збирайте погляди і будьте найяскравішим вогником цього вечора.
А.
Для стильних водоліїв обираємо костюм, який говорить: краса врятує світ. І як мені здається, що ця краса ваша. І куди ж без улюблених стрільців, дівчата, усі діаманти світу до ваших ніг, але головне пам'ятайте, ви найяскравіший з них.
І. На.
Пишіть, який образ ваш фаворит, буду чекати. Вам не потрібен буде стиліст, бо я знайшла костюм, який вирішить усі ваші питання. Від нього однозначно віє luxury вайбом Роузі Хантінгтон Вайтлі, і з ним можна скласти безліч аутфітів. І це без перебільшень найелегантніший, найкрасивіший і найкомфортніший образ на цю зиму. Цей костюм однозначно створений для богинь, бо саме так себе в ньому і відчуваєш. Він з такої невагомої, але при цьому затишної і теплої тканини, що його взагалі не хочеться знімати. Встигніть урвати свій ідеальний колір, бо у мене розбігались очі. А замовляла його у бренду Queenfluence. Дівчоночки, привіт, розкрадачка ваших гаманців на зв'язку. Давайте так, я приміряю, а ви як справжні подруги ставите оцінку на кожну річ. Лот номер один, джинси в стразах. Ну чуть-чуть сорока, я і що ви мені зробите? Світерочок у нас кокетки, щоб плечами з усіма загравати. А що, я дама вільна, можу собі дозволити. Все, золотішко, на себе, щоб бачили, що я не з простої сім'ї. Ну і цукерочка цього огляду — нова сумочка від Dream Room. А що, дівочки, балуємо себе, хто як не ми? А ви знали, що ця сумочка непроста, в неї, як і в кожної з нас, є своя фішечка. І це довга ручка у комплекті, щоб ти, красуня, носила її на своїх тендітних плечах. Я все показала і чекаю на твою оцінку. Цьом. Такого від українського бренду я не очікувала.
Пристібніть.
Пристібніть пояси, йдемо на розбір польотів до бренду Гепюр. Кидайте все, беріть попкорн і давайте разом перевіримо, чи є що урвати на новорічну ніч такій зміючці, як я. М. Чи захейтимо все і будемо в піжамах, а?
Угу.
Почнемо з сукні, яку я назвала «Іскра буря безумства», бо, дівочки, ну какова.
А.
Будьте дуже обережні, вас можуть вкрасти ще до нового року, бо цей образ Скарлетт Йоханссон не менш. Я перепрошую, це Голлівуд чи колекція Діва, бо якусь магію робить ця сукня з фігурою.
Ш. Кицю.
Ксюш, маленьке нагадування тобі, що ти красива, смілива і вільна, а ще не забудь поставити лайк.
В.
Вальяжно переходимо до образу, синок, дивись, яка красива дівчинка. Це була пряма мова з магазину, тому беріть на замітку, цей лучок вкраде сердечко навіть свекрухи.
К. Х.
Ой, не знаю, дівчат, без вас не справляюсь, напишіть, який образ найкращий в коментарях, бо у мене розбігаються очі. А хто залишить коментар, вангую вам наступний рік в розкоші й достатку.
А.
Усіх цьом! Макіяж холостячки або скільки мені обходиться один вихід на побачення. Спойлер, все буде дорого.
Го.
Починаю з улюбленого кушону від доктор Хедісон, щоб він з порогу побачив мою зволожену сяючу шкіру. Дівчат, запам'ятайте цей кушон, це найкраще, що є для шкіри, у моєму профілі є великий огляд на нього.
Його
Його вартість дві тисячі триста п'ятдесят гривень за кушон і змінний блок, тобто за два продукти. Але ж вмію економити, сподіваюсь, мій майбутній чоловік буде це цінувати.
Т.
Ледве не збрехала, перед кушоном ще нанесла трендовий сяючий флюїд за двісті тридцять гривень. Комбо для губ у мене триетапне. Олівець від Сеє за триста двадцять п'ять гривень. Найкраща помада ever від Estee Lauder за тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять і її бюджетна подружка від Catrice за сто шістдесят гривень.
П'ять. Гривень.
Вологий контурний олівець у мене від Анастасії за дев'ятсот тридцять гривень, це найкращий холодний відтінок. І бюджетний улюблений бронзер від Catrice за сто шістдесят гривень. Ідеальні холодні рум'яна від Revolution, які служать мені уже років три за триста тридцять гривень. Туш для брів за сто п'ятдесят п'ять гривень і гель від Hedonic за п'ятсот п'ятдесят. Вії у мене нарощені, тому на туші зекономила. І ось така вийшла фінальна сума. Що скажете, це дорого чи дешево, і як вам такий образ на побачення? Швидко розповідаю про головні тренди макіяжу двадцять двадцять п'ять і роблю cinnamon мейкап від Хейлюшки. Почнемо з тону. В рік змії він має бути не дуже щільним і не підкреслювати недоліки. Він має в міру зволожувати шкіру, не робити з неї млинець, а навпаки давати природнє сяйво, ніби вона підсвічується зсередини. Тому, дівчат, хто хоче отримати навіть на неідеальній шкірі ідеальний тон, візьміть собі на замітку лімітований кушон Miracle від доктор Хедісон. Він лягає вуаллю, але при цьому перекриває всі недоліки без ефекту маски. Дівчат, це король усіх кушонів, він має потужний доглядовий комплекс у складі і напівматовий сатиновий фініш. Зберігайте ідею подарунку для себе, коханої або ж для ваших близьких, тому що його склад і вигляд – це преміальний люкс. Переходимо далі. Головний тренд двадцять п'ятого року – це фіолетово-рожеві рум'яна. І, як на мене, дуже сміливо і освіжаюче, а вам як? Переходимо до губ. На початку відео я пальцем розташувала контур і не просто так, бо це один з трендів. Я обожнюю фарбувати губи, без них я ніби гола, будуть популярні об'ємні губи, як матові, так і глянцеві. Зберігайте тренди і напишіть, який вам сподобався, а який категорично ні. І чи вийшло в мене відтворити макіяж Хейлі. Оцінюю розпіарені продукти, які купила під впливом TikTok. Дивіться до кінця, щоб зберегти свої грошики або ж навпаки знайти ідею подарунку до свят. Почнемо з нашумівшої маски від Biodance, яка розірвала весь TikTok. Іду перевіряти, чи вартує вона своїх коштів, чи це просто хайп. Ця нічна маска, з нею потрібно спати або ж тримати її три-чотири години. Я протримала її три години і за процес нанесення ставлю дев'ятку, але ефект, дівчата, ну це десять з десяти. Для тих, хто не любить, щоб шкіра після вмивання була як диско-шар, максимально очищена і зволожена, ця пінка не для вас. Бо це бестселер бренду з екстрактом коноплі, варто спробувати її лише один раз, і ви вже не захочете нічого іншого. І як же я розсердилась, я хотіла просто зібрати і викинути усі свої розчіски, бо краще, ніж Tangle Teezer, не розплутує волосся абсолютно нічого. Тому десять з десяти. Якщо ви не хочете, щоб ваше волосся було зволожене найкращими оліями і пахло люксовими парфумами, то навіть не дивіться на цю емульсію. Бо це якийсь афродизіак у флаконі. Я постійно отримую компліменти за аромат свого волосся, і це сто з десяти. Дівчата, не знаю, чули ви чи ні, але будьте дуже обережні з цим ліпером, бо з ним хочеться з'їсти власні губи, і це одинадцять з десяти. Напишіть, який ваш улюблений засіб, і зберігайте посилання, де знайти усі бестселери в одному місці. Це рішення стало моєю найбільшою помилкою. Я замовила костюм, який покошлатився після першого прання. І щоб ви розуміли, він був зовсім не дешевий. Ну, близько двох тисяч я викинула в смітник. Могла б я зараз їх розбити в пух і прах, але це було два роки тому і бренд не українського виробництва. Тому роблю висновки і більше на ці граблі ні ногою. І я знайшла той, який вкраде Але не розіб'є сердечка більшості українок. Цей флісовий костюм мій улов, який я планую носити всю зиму. У мене є така фішечка, я не можу нічого вдягнути, крім флісових костюмів увесь холодний сезон.
Сон.
Тому запам'ятайте цей образ, я буду в ньому завжди.
Поч.
Почнемо з того, що у нього якість пеньє, хто знає, той знає. І наживо ця тканина виглядає ще дорожче. Я ледве обрала відтінок, бо їх є аж п'ять, а ще він дуже теплий. Цей фасон ідеально сідає по фігурі і головне, не псує її. Я можу говорити вічно про нього, але думаю, ви й самі все бачите. Але що за образ без актуального пальто, про нього я теж не забула. Для всіх, кому набрид оверсайз, це пальто ідеальне рішення, воно з утепленням і дуже якісне. І ось такий стильний монохромний образ у мене вийшов, а усі посилання, як завжди, під відео.
Не.
Що я урвала на Чорну п'ятницю або куди я витратила тисяч п'ятнадцять, не менше. Швидка розпаковка усіх покупок, почнемо з Манго.
Йо.
Oh my God, ці туфлі вкрали моє сердечко, під святкові аутфіти буде саме те. Загалом на взуття була crazy знижка, тому я взяла дві пари, подивіться, як вони схожі на Маноло. А ця сумка святковий must have, і стрази, як кажуть, не відпадають.
Коль.
Кольє було, на жаль, без знижок, за нього я заплатила як за сумку, але подивіться, яке ж воно розкішне. Наступною зупинкою був Брокард, і я потрапила на клієнтські дні від Шанель. Отримала маленький презент, і ось що, власне, я купила по супер знижках. І це стійкий тональний флюїд, який у мене викликав бурю емоцій. Якщо вам цікавий огляд на нього, напишіть в коментарях. Та не тональною основою єдиною закінчився ще й консилер, тому взяла теракоту від Guerlain. Він не пересушує зону під очима, тому що на дев'яносто п'ять відсотків складається з продуктів натурального походження. І, дівчата, це скарб, якщо потрібен огляд і на нього, напишіть. До речі, забігла до улюблених One by One і краще вам це покажу, бо я переміряла там пів магазину, у них шалені знижки. Дуже запали в душу ці джинси, вони роблять ноги ну просто від вух. Приміряла їх з двома кардиганами і, як думаєте, який саме поїхав додому. Я виступаю по класиці, тому кинула оком на цей стильнючий костюм, але не було мого розміру. Забігайте до One by One, поки у них ще є знижки, напишіть, що урвали ви на Чорну п'ятницю. Які фешн-тренди можна урвати у Чорну п'ятницю? Швидко розповім, де знайти стильні позиції на зиму, які ви шукали. Почнемо з сукні, яка розірвала мій директ, бо, дівчат, це справді ульот. Вона ідеально підкреслює форми, є у чотирьох відтінках, біжіть, поки її ще не розібрали. Дівчата, тримайтесь, далі ще красивіше. А наступний образ у відтінку, який буде найпопулярніший цією зимою, і це шоколадний. Я кинула оком відразу на сукню і тренчі, дівчата, треба брати. І переходимо до класного сірого пальто Максі, яке всі ми шукали. Стилізувала його легінсами, які зараз на знижках, і сірим светром з нової колекції. Шукала сірі джинси і світлі ковбойки, і не повірите, знайшла їх теж тут на знижках. А ще теплюще стьобане пальто, яке дуже трендове, бо йде ще з шарфом. І куди ж без трикотажного комплекту, який збере усі компліменти. Якщо ви, як і я, шукали затишний спортивний костюм, то ми урвали джекпот, дівочки, я знайшла і його тут. А ще жилет, і вийшов монохромний сірий аутфіт. І поки ви, котятки, пишете, який образ найкращий, я покажу вам останній лучок і здаю усі явки і паролі. Усі ці трендові позиції я знайшла у бренду Papaya. Лише раз у рік і тільки на Чорну п'ятницю бренд робить такі шалені знижки, тому біжіть, бо там все розбирають як гарячі пиріжки.
Зимові носибельні тренди взуття, які закриють усі ваші потреби. Зберігай підбірку, останній найтоповіший. Ви не повірите, але почнемо не з угів-агів. До речі, напишіть, як правильно. Дуже стильні чоботи труби зараз на піку популярності. Універсальна модель класно комбінується буквально зі всім, носимо під сукні, спідниці і навіть з брючними костюмами. Красуня, а наступний тренд у нас на замшу. Це справжня зірка на нашому небосхилі трендів. Ох, і наробили вони шуму і продовжують тримати свою актуальність. Чорні, молочні у відтінку кемел, обирайте будь-які і не прогадаєте, вони легко поєднуються з багатьма аутфітами, я, наприклад, хочу усі. До речі, усі тренди знайшла в українського бренду ей енд ей Нушина. У них не лише актуальний вибір якісного і зручного взуття, а й одягу, тому забігайте, зберуть вам total look. У них величезний асортимент, тому вирішила приміряти ще костюм на флісі і кеди з хутром. А ще подивіться на ці стильні уги, це просто розрив, вони дуже теплі. І останній, але такий гарячий пиріжечок, це тренд на коричневий. Розкішний, дорогий і не перестану це говорити, новий чорний. Я, до речі, встигла закохатися в шоурумі, але поки що лише у цю пару чобіт. Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше і чи робити другу частину. Коли він сказав: "Збирайся, їдемо в Мак, у тебе є п'ять хвилин на збори". А мені що, мені тридцять секунд вистачить. Тому збираємо разом образ в Макдональдс і розповідаю гарячі плітки. Кажуть, що на Чорну п'ятницю знижки вигадані, але, дівчат, я таке урвала у одного бренду. Просто за смішною ціною, бо зараз у них діє до мінус п'ятдесят відсотків. Ця сукня була у моєму вішлісті, і я урвала її відразу, коли почалась Чорна п'ятниця. Тому, дівчата, не вірте чуткам, знижки реальні, сама перевірила. Оцініть мій образ, щоб з'їсти Big Tasty меню в коментарях. А посилання на піжаму і сукню залишила під відео.